Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам показати кілька срібних злитків. Почнемо з простого. Ось такий злиток від Germania Mint. Як бачите, вага одна унція, тобто тридцять одна ціла одна десята грами. Кажу для новачків, хтось орієнтується, хтось ні. Так, бачите, такий він товстенький, запаяний в плівку. Під плівкою бачимо голограму. Вона гарно виблискує. Такий собі захист від підробок. На тій голограмі є якийсь номер, але навряд він індивідуальний, скоріш за все він стандартний для усіх злитків такої ваги. Germania Mint виготовляє дані злитки різною вагою. Цей самий дрібний. І є там у них якась ексклюзивна серія тих злитків, там нумерація буде індивідуальна, але я особо не розбирався, в чому там різниця. Тепер щодо розміру. Я вам показую, ніби він такий досить великий. Насправді він крихітний. Подивіться, да, там, не знаю, тридцять відсотків від довжини мого пальця. Для прикладу вам покажу. Що ж вам показати? А, ось, наприклад, напевно, всі знаєте цей злиток. Це теж одна унція, тобто геть інший розмір, правда? Цей такий у нас тоненький був, а цей досить товстий. Якщо чесно, не віриться, що вага цих виробів однакова. Тому взяв ваги, вони примітивні, але з нашою функцією впораються. Буду важити через капсулу, якби тут не принципово мені там до грама, приблизно. Чи є тут взагалі той тридцять один грам? Ну, напевно, погано вам видно. Бачите, да, тридцять вісім з хвостиком. Тобто маємо тридцять один грам сам виріб, плюс щось там капсула заважила грамів сім. А тут у нас капсули немає, є тонесенька плівка. Тобто він має важити, ну, трішки більше від тридцяти одного грама, якщо все правильно. Насправді так і бачимо. тридцять один і три. То щось трішки взяла на себе та плівка. Отже, і тут одна унція, і тут одна унція. Ну, як мінімум. Як я ставлюсь до злитків? Ну, як бачите, на каналі показую вам лише монети. Отже, мій інтерес до злитків мінімальний. Цей сподобався, власне, тим, що він відрізнявся від інших. Мав нестандартний дизайн. Ну і ціна ще була більш-менш адекватна, тому придбав. Хоча він коштував дорожче від деяких монет. На сьогодні його теж придбати можна, але ціна, напевно, вже вдвічі буде вищою від тієї стартової. Це єдиний злиток, який я маю в своїй колекції. Ну, колекція досить голосно звучить, скажімо так, в моїй підбірці дорогоцінних виробів. Чи є сенс такі речі купувати? Якщо мова йде про злитки з обмеженим тиражем, типу ось таких, Безперечно, сенс є. З часом вони поволі зростають в ціні. Якщо ж говорити про такі прості речі з необмеженим тиражем, то з колекційної точки зору особо не бачу сенсу їх купувати. Хіба що собі там один придбати як цікавинка. Дані вироби безпосередньо прив'язані до курсу металу на світовому ринку. Очікувати на якусь нумізматичну премію з часом не варто. На логіку даний виріб мав би коштувати недорого. Насправді це не так. Оскільки виробник польський, то логічно було б шукати його в Польщі, але там він чомусь теж не сильно дешевий. Мінімальна ціна, яку я зараз бачу в Польщі, це сто сорок вісім — сто п'ятдесят два злотих. Курс польського злотого до гривні буде майже десять, десь приблизно дев'ять і дев'ять. Отже, помножте ціну, ну нехай сто п'ятдесят злотих на курс дев'ять і дев'ять, і вийде вам ціна в гривні в Польщі, плюс додайте доставку. Отже, як для злитка ціна не маленька. А ось показую вам ціну в США на APMEX. Виходить, що на APMEX в США він коштує ще й дешевше, ніж в Польщі. Якийсь парадокс, але ну, дилер крупний міг замовити якусь серйозну партію по гарній ціні. Отже, даний злиток на APMEX коштує понад тридцять п'ять доларів, а ось така кукабара трішки більше за тридцять два. Тобто ціна цієї монети нижча від даного злитку. Злиток приїхав в США з Польщі, а кукабара приїхала з Австралії. Якби що там, що там дорога не близька, на логіку кукабара б мала б коштувати дорожче. Але, як бачите, це не так. З інвестиційної точки зору надав би все-таки перевагу кукабарі. Тираж тут шалений, п'ятсот тисяч, але це мега популярна серія, її збирає весь світ, тому якась нумізматична премія з часом все-таки можлива. Поволі дані монетки зростають в ціні. Тут розраховувати на це не варто, просто кусок металу. Germania mint за собою залишає право виготовити їх стільки, скільки захоче. Замовить у нього прикладом той APMEX п'ятсот тисяч таких виробів, він їх виготовить. Замовить ще хтось триста тисяч, він теж їх виготовить. Рік тут не вказаний. Відповідно, злиток, який буде виготовлений в наступному році, може нічим не відрізнятись від злитку, який виготовлений в цьому році. Особо нічим він не буде унікальний, просто кусочок металу. Давайте трішки ускладнимо, покажу вам цікавіший виріб від швейцарського виробника pamp. Це злиток із серії Lunar. Бачимо, да, Швейцарія.
Pamp. Виріб не мій. Його власник не хоче, щоб той індивідуальний номер фігурував в інтернеті, тому я вам його не показую. Але решту інформації ми бачимо. Чисте срібло, вага п'ятдесят грамів. Власне, цей блістер виступає в ролі сертифікату. Дракончик цікавий, але тут маємо ще захисну плівку, тому передати всю ту красу нам не вдасться, оскільки він в капсулі, плюс плівка. Ну, але і так видно, да? Поле досить, досить гарне, чисте. Заявлено Proof-like, схоже, так і є. Основне зображення матове, таке аж біле, а поле у нас глянцеве, дзеркальне. Цей бік такий досить простий, хоча дизайн цікавий. А цей бік взагалі унікальний. Бачите, да, якийсь колір, якась голограмка. Шкіра того дракончика гарно виблискує різними кольорами. Як вони це зробили, що це за технологія, не знаю. Але виріб, схоже, дуже якісний. Хоча роздивляємось ми його через цілу купу бар'єрів. В комплекті зі злитком, окрім цього блістера, йде ще така коробочка. Так, простенька, картон, але, але гарна. Такий собі приємний бонус. Тираж даних виробів вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім екземплярів. Ціна за кордоном понад сто доларів, і це новинка. Даний виріб лише починає з'являтись в продажі. Отже, злитком звичайним цю річ назвати непросто. Це колекційний виріб. Ціна сильно відірвана від металу, але й бачимо, виріб унікальний. Чи варто такі речі купувати з інвестиційної точки зору, не знаю, не орієнтуюсь в злитках, але можу вам сказати, що виробник даний авторитетний, його вироби користуються популярністю у всьому світі, плюс серія Lunar цікава, плюс виконання, як бачите, геть нестандартне. Тобто є всі шанси, що ціна буде зростати, лише питання, якими темпами і наскільки. А от до колекції придбати варто, річ досить цікава, оригінальна. І на заключення покажу вам ще один цікавий злиток від виробника Germania Mint. Це перший виріб серії Богині. І на злитку у нас буде зображена германо-скандинавська богиня кохання Фрея. Бачимо Фрея, дві унції, срібло, три дев'ятки, каст. Що значить каст, не знаю. Тобто якийсь там злиток. Так, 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 явно непростий. Далі маємо ще такий футлярчик з логотипом Germania Mint. Все гарно виблискує.
Маємо магніт, сертифікат. Бачите основні характеристики виробу на своїх екранах. Як я вам вже й казав, це срібло, дві унції. Бачимо обробку Antique Finish, кольорове, да, зображення, плюс нумерація. Отже, кожен виріб має індивідуальний номер. Свідомо тут пальцем знизу закрив, не показую вам той номер. А всього їх дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук. З цього боку бачимо добре відому нам голограму від Germania Mint. Все якісно та гарно. А ось і наш виріб. Не знаю, чи бачите ту красу, чи вдається мені її передати. Зараз спробуємо дістати та роздивитися ближче. Ось наша кольорова цікавинка. Богиня кохання Фрея. В який спосіб це зображення нанесли, я не знаю. Чи це там подрук, чи якась інша технологія. Края нашого злитку мають таку заокруглену форму. А це інший бік виробу. Бачимо дві унції, чисте срібло, проба три дев'ятки. І якийсь там номер з дев'ятсот дев'яносто дев'яти штук. Важко передати всю ту красу, потрібен якийсь правильний фон, можливо, так трішки видно. Цінник на сьогодні за кордоном понад двісті доларів. Знаю, що раніше було дешевше, але дешевих пропозицій вже не бачу ні в тій же Польщі, ні в інших країнах. Оскільки це перший виріб в серії, плюс відомий виробник, схоже, інтерес до таких виробів був досить великий, плюс тираж всього дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук. Активно їх купують. По пам'яті скажу вам, що в серії має бути чи п'ять, чи шість богинь. Це перша. Скоро має з'явитись друга в серії. Її дизайн вже відомий. Що скажете, друзі? Як вам ті злитки? Гарні чи ні? Напишіть, який сподобався найбільше. Дякую вам за увагу, за підтримку каналу. Зустрінемось!